Усміхнений чоловік у військовій формі – це одні з останніх світлин Вадима Рєпіна, військового Сум, який загинув, захищаючи державу. Колишній танцівник Вадим доєднався до Збройних сил України навесні дві тисячі двадцять четвертого, розповідає його сестра Тетяна.
Казав, що Харків хоче захищати. Він дуже любив це, це місто, там, там багато танцювальних напрямів.
До повномасштабної війни Вадим працював танцювальним тренером. Все його життя було пов'язане із танцями, згадує Тетяна. Чоловік розвивав мистецтво хіп-хопу. Вихованці та товариші його любили, додає жінка, за легкість, почуття гумору та вміння дружити.
Він танцівник, він народжений тих, хто ходить в кросівках танцювальних, а не в берцях. Його любили люди, які навіть його ніколи не бачили. Вони спілкувалися в мережі. Я стала отримувати стільки повідомлень з співчуттями, соболезнуваннями, грошима, з усім. Я просто зрозуміла, що його всі дуже-дуже любили.
Вадим служив стрільцем кулеметного взводу сімдесят другої окремої механізованої бригади, боронив Донецький напрямок.
Він поїхав під Селідово. Встиг прослужити з дев'ятнадцятого липня по п'яте вересня.
п'ятого вересня по його позиції вдарив російський безпілотник.
Мій брат Вадим виконував бойове розпорядження і відійшов від К С П на триста метрів. Над, з ним була рація, над ним завис безпілотник, і першим скидом його поранило. Він в рацію встиг, ну, кричав: наді мною пташки, я поранений. Хлопці по рації кричали йому, що зараз за ним прийдуть. Але безпілотник був не з одним боєприпасом. Потім роздався другий і третій вибух, і більше вони його не чули.
Це останнє повідомлення Вадима. чотири п'ять нуль значить все нормально, написав чоловік своїй сестрі за день до загибелі, четвертого вересня дві тисячі двадцять четвертого.
четвертого вересня о шістнадцятій двадцять п'ять я отримала останнє повідомлення, мою відповідь, хоча я тримала телефон в руках і зразу ж написала йому, у мене теж все добре, моє повідомлення він вже не прочитав. Він казав мені, що він везучий. Він був дуже худеньким, таким тендітним, можна сказати, для хлопця, бо він танцівник, і він завжди жартував, що він навіть, мабуть, передчував, казав, що безпілотник ні за що не попаде в нитку в полі. Але війна, вона підступна.
Вадиму назавжди лишилося тридцять три. До свого тридцять четвертого дня народження він не дожив два місяці.
Вік Ісуса Христа, як він сам казав на минулий день народження. Не всі його переживають, так і казав, ще коли навіть не знав, що він піде служити.
Поховали героя-захисника на Алеї Слави Баранівського кладовища Сум. Діана Крахматова, Лариса Дудченко. Суспільне новини. Суми.